Добрі дрони продовжують нарощувати санкційний тиск на Росію. Черговий НПЗ і нафтові танкери країни-агресорки не пережили зустріч з українськими БПЛА. Окупанти намагаються захопити Донеччину. На фронт кинуті всі путінські резерви. Як Росія впливає на Венесуелу, ведучи за допомогою цієї країни гібридну війну проти США? Розкладемо вам все по поличках на цю тему. Посейдон спущений на воду, але Європа і США вже не бояться ядерну дубину Кремля. Далі реакція світу на чергову лякалку Путіна. Це Україна сьогодні. З вами Софія Мелешко з найважливішими новинами війни Росії проти України. Підписуйтесь, ставте лайк, а ми починаємо. Добрі дрони продовжують натякати країні-агресорці РФ, що нападати на Україну була погана ідея. Таким чином, в результаті роботи українських БПЛА на Росії горіли підстанції в Липецькій області, підстанції Алчевська в окупованій Луганській області, підстанції в Желізногорську Курської області. Вибухи пролунали в містах Лазорове і Темрюк Краснодарського краю, а також у місті Орел. А також добрі дрони завітали до Туапсе і уразили 4 танкери, і одне судно було знищено. Також Генштаб підтвердив ураження Саратівського НПЗ. Отак виглядають ефективні санкції. Звісно, Сили оборони України наносять удари дронами у відповідь на російський терор мирного населення і цивільної інфраструктури. Вночі Росія вдарила по Сумщині, в результаті чого загинула людина. Загалом у ніч на 3 листопада російські загарбники атакували 3 аеробалістичними ракетами Х-47М2 «Кинджал», 4 балістичними ракетами «Іскандер-М», 5 зенітними керованими ракетами С-300, С-400, а також 138 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. 116 цілей вдалося ліквідувати силам ППО. Ситуація на фронті дуже складна. Росіяни посилюють тиск. Джерела РБК «Україна» повідомили про те, що Путін наказав взяти всю Донецьку область до кінця лютого. Детальніше, що відбувається зараз на передовій, далі у відео.
Окупанти готуються до здачі Покровська. На тлі успіхів ЗСУ на фронті наші захисники упритул взялися за супротивника на цьому напрямі. Так, у 7-му корпусі десантно-штурмових військ уже відзвітували, що сили оборони покращили свої позиції в Покровську, і зараз вони нарощують чисельність наших штурмових груп у місті.
Речь идет о огневом контроле над данной локацией. То есть с использованием ствольной артиллерии, соответственно, FPV-дронов. Следует отметить, что эта ситуация характерна для данного и не только для данного направления уже, ну, продолжительное время.
Внаслідок успішних контрдій українські війська зуміли покращити тактичне становище у кількох кварталах міста, зазначають військові та аналітики.
В Покровске подтверждено присутствие порядка 200-250 личного состава оккупационных войск. Основной характер боевых действий – это в районе железнодорожной станции и, соответственно, железнодорожных линий, которые фактически разделяют Покровск напополам.
Однак, незважаючи на всі успіхи наших захисників, ситуація в Покровську все одно залишається складною і динамічною. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що ГУР у Покровську в ці хвилини проводить зухвалу контроперацію. Розвідників у населений пункт закинули на вертольотах. Також із ними прибув і голова відомства Кирило Буданов, який особисто управляє операцією зі знищення ворога.
На данный момент на Покровское направление передислоцировано оперативный резерв сил обороны Украины. Более того, спецподразделение Главного управления разведки Министерства обороны. Последний имеет позитивный бэкграунд и опыт боев в городской застройке.
Окупанти готові йти буквально на все, аби тільки не перетинатися на фронті з ГУР, навіть на диверсії. Так, агенти партизанського руху АТЕШ повідомляють про доблесних російських солдатів із 115-ї мотострілкової бригади Збройних сил Росії, які спалили свою ж військову вантажівку, щоб зірвати відправку під Покровськ. Цим хлопцям пощастило, завдяки своїй диверсії вони залишилися живі, чого не можна сказати про майже 1000 інших російських контрактників, відправлених ЗСУ за минулу добу на концерт до Кобзона. На початок тижня російська армія не дорахувалася вже як мінімум 4 бойових броньованих машин, чверті сотні артилерійських систем і щонайменше 121 автомобіля. При цьому вперше за кілька тижнів на фронті видалася доба без ураження ворожих танків. Через бронеголод Кремль більше не кидає важку техніку в бій. Їй на зміну приходять безперервні м'ясні штурми.
В останніх за минулий місяць окупанти втратили цілих 3 дивізії особового складу та 3 батальйони танків. Як вважають аналітики, в жовтні армія РФ не дорахувалася більше 31 тисячі солдатів, що ймовірно дорівнює чисельності особового складу кількох дивізій. На додачу до цього, за інформацією Генерального штабу ЗСУ, у жовтні Сили оборони України вразили близько 230 бойових броньованих машин ворога, понад 800 артсистем, 29 РСЗВ та 93 танки, що умовно дорівнює чисельності 3 танкових батальйонів. Чим же на все це відповідає Путін? Звісно ж, рекордними масштабами терору мирного населення України. Так, Росія в одному лише жовтні випустила по нам рекордні 270 ракет, що на 46% більше, ніж у вересні, і є найбільшим показником з 2023 року. Президент Зеленський повідомив, що лише за цей тиждень Росія атакувала Україну із застосуванням 1500 ударних дронів, 1170 кабів та понад 70 ракет різних типів.
Сьогодні непогано відпрацювало наше ППО. 223 російські ударні дрони за ніч, 206 знищено та подавлено. Щодня, щоночі має бути результат у знищенні російського окупанта, у захисті наших позицій та у захисті наших міст та громад. Я дякую всім нашим підрозділам за саме такі результати, кожному, хто дійсно захищає українські позиції.
І про результати знищення військових об'єктів окупанта. Тут ЗСУ теж є чим пишатися.
Вон.
Так, у Краснодарському краї дрони вразили нафтопереробний завод у місті Туапсе. За попередньою інформацією, із землею безпілотники зрівняли перший причал нафтового терміналу. На місці прильоту виникла пожежа. Також під ударом опинився і глибоководний причал Роснафти. Це морський портовий об'єкт, спеціально побудований для завантаження нафтопродуктів на танкери путінського тіньового флоту.
Тут прям над городом, там ты не увидишь ничего. С пулеметов. О!
Неспокійно цієї ночі було і в Курській області. У місті Железногорськ українські безпілотники навідалися на місцеву електростанцію. В результаті частина міста опинилася без світла.
ПВО работало, работало, нихуя не сработало. Холодно. Вот только что ПВО стреляло, слышно, выстрелы были, нихуя не сбили.
Дісталося від ЗСУ і тимчасово окупованим територіям, зокрема в Алчевську на Луганщині, також атакована електропідстанція. В результаті в області досі триває тотальний блекаут.
Наступне відео буде про Венесуелу, точніше про конфлікт навколо цієї країни. Ви запитаєте, яке відношення має ця південноамериканська країна до війни Росії проти України? Що ж, наступне наше відео розкаже вам про це.
Від оплесків при зустрічі та заяв про неймовірну бесіду до фактично прямого протистояння на території третьої країни. Путін і Трамп продовжують підвищувати ставки і як ніколи близькі до відкритої війни США проти Росії. І мова тут аж ніяк не про український фронт, а скоріше про ще не розпочату війну в Південній Америці. Так Дональд Трамп, бажаючи все ж таки закрити питання із поставками наркотиків з Венесуели, відправив до її берегів 16-тисячне військове угрупування. До складу сил входять 8 надводних бойових кораблів, атомний підводний човен і авіація, включаючи стратегічний бомбардувальник Б-52 і винищувачі F-35. Крім того, в Карибський басейн було направлено авіаносець Джеральд Р. Форд із 5 кораблями супроводу.
Сейчас в Карибском бассейне сосредоточено около 16 тысяч американских военных, в том числе 6 тысяч морпехов. Эта цифра включает также персонал, задействованный на базе в Пуэрто-Рико, где сейчас размещены истребители F-35.
Розуміючи, що запахло смаженим, президент Венесуели запросив військову допомогу Росії, Китаю та Ірану. Відгукнувся лише Путін. До Каракаса він відправив російський військово-транспортний літак Іл-76.
Отмечается, что оператором Ил-76 является компания «Авиакон Зиту Транс», которая находится под санкциями США, Канады и Украины из-за связи с российскими военными структурами, включая неоднократные поставки оборудования в регионе действия наемников ЧВК «Вагнер».
Причому рейс російського Іл тривав більше 2 діб. Все для того, щоб облетіти повітряний простір західних країн і уникнути можливого огляду вантажу. Що саме прибуло на борту, поки що залишається незрозумілим. Все, про що просив Мадуро Путіна, той просто не в силах був відправити через зростання втрат у війні проти України, пояснюють аналітики.
Согласно внутренним документам американского правительства, которые слили в Washington Post, Мадуро Попросил Путина помочь укрепить систему противовоздушной обороны, в том числе поставить 14 комплектов ракет и восстановить несколько российских истребителей Су-30МК, которые ранее Венесуэла закупила у России. Ну и он сказал, что еще ему денежка бы не помешала и капитальный ремонт двигателей.
До речі, після підтримки Москви, яка, очевидно, була анонсована заздалегідь, Мадуро різко змінив риторику і від нескінченних закликів до миру перейшов до явно войовничої риторики.
Якщо колись вони наважаться прийти сюди, тут знаходиться найбільший щит нашої країни – робітничий клас, і буде оголошено загальний повстанський революційний страйк робітників і селян на вулицях, доки не буде повернуто владу, щоб здійснити ще більш радикальну революцію. Брати та сестри, прийміть це як наказ.
Тобто Венесуела російською зброєю зібралася воювати з американцями. Експерти додають, багато із сучасних систем армії Мадуро просто невідомі, тому у разі застосування високоточної зброї чи безпілотних систем персонал буде явно російський, що може відкрити уже прямий конфлікт Сполучених Штатів та Росії. Однак хто тут вийде переможцем, ясно ще до початку сутички. Зайвої зброї у Росії просто немає, все задіяно в Україні, резервів теж нема, грошей також. Тому, кажуть експерти, російська допомога Венесуелі – це скоріше політичний жест Кремля. Знову взяти на слабо і показати свою фейкову готовність битися зі Штатами. Однак, на відміну від РФ, США відправили в регіон такий контингент із такою зброєю, що війна, якщо і почнеться, то буде вирішена наперед із перших годин.
Главный личный приоритет Дональда Трампа – это стать козлом, GOAT, greatest of all times, самым великим в мировой истории. В этом плане он не миротворец и не воинотворец. Там, где нужны миротворческие усилия, дипломатические усилия там не будут. Там, где нужна война для достижения главной цели стать самым великим государственным деятелем всех времен, там будет война. Тем более, что это не противоречит миротворческой концепции «мир через силу», peace through strength, да, потому что для того, чтобы достичь мира где-то, ну, иногда надо повоевать хоть немного.
А ось участь Путіна у цій маленькій переможній війні Трампа проти Мадуро може вийти бункерному боком. Окрилений успіхом і роздратований поведінкою Москви, американський гарант може почати приймати імпульсивні рішення, вкрай вигідні Україні. Вже чого-чого, а емоційності Дональду Трампу не позичати.
Американський президент Дональд Трамп тим часом дав інтерв'ю CBS, в якому висловив переконання, що війну вдасться зупинити протягом пари місяців.
Я думаю, що це працює з Путіним. Я поводився з ним інакше, тому що ми не мали багато справ з Росією. Ви знаєте, вони були ізольовані від нас через свою дурість, і я думаю, що йому це подобається. Я думаю, він хоче приєднатися, він хоче торгувати з нами, він хоче заробити багато грошей для Росії. І я думаю, що це чудово, і мені це подобається.
Ви думаєте, що це можна зробити за кілька місяців?
Так, я думаю, що ми можемо це зробити, і він хоче торгувати з нами. Це спрацювало з Індією і спрацювало з Пакистаном. Це спрацювало з 60% цих країн.
Ну що ж, добре, якщо так, але якщо Путін зараз витрачає всі гроші росіян на війну, в якій не може досягти значних успіхів, тим часом втрачає свою паливну галузь і все одно продовжує тероризувати Україну, то вряд чи на нього може вплинути можливість торгувати з Америкою. Що ж, подивимось. А поки президент Трамп мріє про торгівлю з Путіним, той тим часом лякає світ ядерною загрозою. Росія спустила на воду човен, здатний нести найновішу підводну ядерну ракету «Посейдон». Детальніше про реакцію світу на ядерні погрози Кремля далі у сюжеті.
Гонка озброєнь розпочалась. Ядерний шантаж триває. Слідом за випробуванням ракети «Буревісник» у Сєвєродвінську на підприємстві «Севмаш» відбулась урочиста церемонія спуску на воду атомної субмарини «Хабаровськ».
Атомный подводный крейсер «Хабаровск» к выводу из цеха готов. Начать движение.
За даними РосЗМІ, підводний човен «Хабаровськ» може перевозити на борту до 12 безпілотних ядерних торпед «Посейдон». Москва заявляє, що «Посейдон» здатний діяти на глибині до 1000 метрів та розвивати швидкість понад 100 вузлів, що ускладнює його виявлення та перехоплення. Своїми новими торпедами російська влада намагається залякувати країни НАТО.
Создание «Буревестника» дало возможность провести испытания «Посейдона». Вообще нет равных этому оружию. Президент от начала до конца сопровождал реализацию этого проекта. Мы видим результат повышения обороноспособности страны. И сегодня те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему. Только чтобы не применили это оружие.
Ось тільки на практиці це лише фантазії і порожня бравада про чергову перемогу по-путінськи. Насправді, військово-морський і, зокрема, підводний флот Росії відстає на десятиліття від свого прямого конкурента США.
Ніхто навіть близько не стоїть, ніхто не може з нами зрівнятися. Росія та Китай відстають від США на 25 років у питанні кількості та якості субмарин. У грудні буде зроблено закладку нового підводного човна класу «Вірджинія».
Поки Кремль спускає на воду Хабаровськ, у Білому домі анонсують найбільшу у сучасній історії оновлення військово-морського флоту. Але навіть і без цього оновлення США прямо зараз мають найпотужніший військово-морський і підводний флот в світі.
Основная компонента военно-морского флота Российской Федерации – это подводный флот. Но в отличие от Соединенных Штатов, у Российской Федерации порядка 17 атомных подводных лодок, в то время как, я еще раз подчеркну, Соединенных Штатов их порядка 70. На вооружении военно-морского флота Российской Федерации, кроме 17 подводных атомных лодок, 33 дизель-электрических подводных лодки.
Один з таких дизель-електричних російських підводних човнів «Новоросійськ» кількома тижнями раніше зламався в Середземному морі біля берегів Європи, після чого став приводом для жартів генерального секретаря НАТО.
Тепер, по суті, у Середземному морі майже не лишилося російської військової присутності. Є тільки один зламаний російський підводний човен, який, накульгуючи як крива качечка, повертається додому з патрулювання.
Для Північно-Атлантичного альянсу на чолі зі США військово-морський флот є ключовим інструментом для стримування та впливу на потенційних ворогів у будь-якій точці світу.
Военно-морской флот является гордостью Соединенных Штатов и основной компонентой в моменте проведения как, соответственно, военных операций за пределами Соединенных Штатов, так и элементом военно-политического присутствия Соединенных Штатов практически во всех регионах земного шара. Я напомню, Соединенные Штаты обладают крупнейшим военно-морским флотом в мире. Причем их основная гордость – это авианосное соединение, авианосные ударные группы. В их составе 11 авианосцев.
Свій внесок у зменшення російського військово-морського потенціалу зробила й Україна. За даними українського ВМС, з моменту початку повномасштабної війни ЗСУ за допомогою насамперед далекобійних ракет і безекіпажних морських безпілотників знищили 28 російських кораблів, включаючи підводний човен «Ростов-на-Дону». Колись гордість Росії, Чорноморський флот залишився без Чорного моря.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.